Привіт! Ви на каналі Англійська для своїх. Наближається Великдень. Давайте розглянемо традиції святкування в Америці і в Британії та вивчимо нову лексику. Easter – Великдень. Easter. Великдень в Америці вирізняється багатим розмаїттям традицій. Ось деякі з них. Полювання на писанки. Однією з найулюбленіших великодніх традицій в Америці є полювання на писанки. Діти охоче обнишпорюють сади, парки та громадські центри у пошуках різнокольорових яєць, захованих великоднім кроликом. У цьому полюванні часто беруть участь як справжні варені яйця, пофарбовані у яскраві кольори, так і пластикові яйця, наповнені цукерками або маленькими іграшками. Easter eggs – великодні яйця. Easter eggs. To decorate eggs – прикрашати яйця. To decorate eggs. Easter bunny – великодній кролик. Easter bunny. Easter egg hunt – полювання за великодніми яйцями. Easter egg hunt. Великодні кошики. Сім'ї часто створюють великодні кошики, наповнені частуванням та подарунками для своїх близьких. Ці кошики зазвичай наповнені шоколадними яйцями, желейними бобами, зефірними пташенятами, маленькими іграшками, а іноді навіть невеликими подарунками, такими як книги або м'які іграшки. Easter basket – великодній кошик. Easter basket. An Easter card – великодня листівка. An Easter card. Великодні паради. У багатьох містах і містечках Америки проходять великодні паради, учасники яких одягають вишукані костюми, капелюхи, прикрашені квітами і стрічками, і проходять вулицями в музичному супроводі. Найвідомішим з таких парадів є щорічний великодній парад і фестиваль великодніх капелюхів, що проходить на П'ятій авеню в Нью-Йорку. Церковні служби. Великдень має важливе релігійне значення для багатьох американців, особливо для християн, які святкують Воскресіння Ісуса Христа. Пасхальна неділя відзначається особливими церковними службами, включаючи служби на світанку, де віруючі збираються, щоб вшанувати Воскресіння молитвами, гімнами та проповідями. The Resurrection of Jesus – Воскресіння Христа. The Resurrection of Jesus. The Crucifixion – Розп'яття Христа. The Crucifixion. Religious – релігійний, віруючий. Religious.
Bless – освячувати, благословляти. Bless. Sunrise Service – Великодня ранкова служба. Sunrise Service. Пасхальний обід. Великдень – це свято, коли сім'ї збираються разом за святковою трапезою. Традиційні великодні обіди часто включають смажену баранину, шинку або інші весняні страви разом з гарнірами, такими як картопля, свіжі овочі та гарячі булочки з хрестиком. Десерти, такі як пасхальні торти і тістечка, також є поширеними. Великодні прикраси. Будинки і церкви прикрашають великодніми прикрасами, включаючи барвисті крашанки, живі квіти, такі як лілії та тюльпани, великодні вінки. Багато сімей також прикрашають великодні дерева орнаментами та стрічками. Загалом, Великдень в Америці – це час радості, оновлення і святкування, коли люди збираються разом, щоб насолодитися традиціями і створити незабутні спогади. У Великій Британії Великдень святкують, поєднуючи релігійні звичаї та культурні традиції. Ось деякі з найвідоміших. Гарячі булочки з хрестиком. Це булочки зі спеціями, зверху позначені хрестом. Традиційно їх споживають у Страсну п'ятницю, але зазвичай насолоджуються ними протягом всіх великодніх вихідних. A hot cross bun. Паска – булочка з зображенням хреста. A hot cross bun. Easter bread. Паска. Печення з ягняти. Печення з ягняти є традиційною стравою Великодньої неділі в Британії, що символізує Агнця Божого в християнському богослов'ї. Сім'ї збираються на великодні обіди, де подають смажене ягня з картоплею, овочами та підливою. Загалом Великдень – це час релігійних роздумів і святкування з великим розмаїттям традицій і звичаїв, що пов'язані з оновленням, з приходом весни. А тепер давайте повторимо лексику, яку ми з вами вивчили. Easter – Великдень. Easter. Easter bread. Паска. A hot cross bun. Булочка з зображенням хреста. Easter eggs – Великодні яйця. To decorate eggs – прикрашати яйця. Easter basket – Великодній кошик. Bless – освячувати, благословляти. Religious – релігійний, віруючий. The Resurrection of Jesus – Воскресіння Христа. The Crucifixion – розп'яття Христа. Easter Bunny – Великодній кролик.
Easter egg hunt – полювання за великодніми яйцями. An Easter card – великодня листівка. Sunrise Service – великодня ранкова служба. На цьому все. До зустрічі в наступних відео. Bye!